Президент держави-терористки Путін, можливо, знову переоцінив можливості російської армії, наказавши захопити території Донецької та Луганської областей до березня, пише у своєму новому звіті Американський інститут вивчення війни.
И чего нам делать?
ICW не виявив ніяких доказів того, що російські сили відновили достатню бойову міць, щоб перемогти українські сили на сході України і захопити понад 11 тисяч 300 квадратних кілометрів неокупованої Донецької області до березня, як за повідомленнями наказав Путін. Раніше Інститут вивчення війни прогнозував, що великий російський наступ до квітня 2023 року, ймовірно, передчасно завершиться під час квітневого весняного сезону дощів, якщо не раніше, перш ніж досягти значних оперативних результатів. Сприятливі умови для українського контрнаступу наприкінці весни чи влітку 2023 року може створити залучення західних танків. Донецька та Луганська області залишаються серед районів найбільш запеклого протистояння. Генеральний штаб Збройних сил України 3 лютого повідомив, що напередодні сили оборони відбили російський наступ біля 10 населених пунктів на Донбасі.
Викажу свою суто воєнну точку зору, виносячи за дужки геополітичну і політичну частину цього вузла. Вони насправді головні, але все ж таки задекларую свою експертну позицію воєнну. Як би це дивно не звучало, насправді відвоювати Крим воєнними методами легше, ніж відвоювати Донбас по лінії 24 лютого. Кілька слів мушу пояснити, бо тема насправді дуже цікава. Отже, великі ракети дальнього радіусу дії з ураженням до 300 кілометрів, їх можуть надати тільки американці, повністю упідводнюють Кримський міст, тобто немає логістики. 12, 24, 48, якнайбільше 100 машин F-16 із допомогою ракети AGM-88 повністю і знищують їхню протиповітряну оборону. А також цей літак може брати на борт дуже хорошу ракету AIM-120 «Амрам» із дальністю завдання уражень до 180 кілометрів. Частина цих літаків вступає у бої з їхньою авіацією, а частина банально знищує усі важкі транспортні літаки, починаючи від Ан-124 «Руслан», закінчуючи Іл-76. Крим – це із точки зору логістики проблемна територія. Там немає ні води, ні харчів, нічого там немає. І якщо отаку стратегію застосувати у межах кількох тижнів, там банально люди почнуть і особовий склад голодувати. Отака сувора дійсність. І самі піднімуть лапки Без бою. Тобто суто у воєнній частині це абсолютна реальність, але направду без зброї союзників цього добитися не можуть. І дійсно взяти Донбас по 24-й лінії неймовірно важко. Повірте, там усе забетоновано так, не гірше, ніж свого часу лінія Зігфріда. Для цього потрібні важкі бетонобійні бомби, котрі скидаються із важких, надважких бомбовозів, такі як Б-1Б «Лансер» чи Б-2 «Спіріт». Я собі цього поки що уявити не можу. Плюс колосальний людський ресурс.
Так.
А пам'ятаємо, що кожен солдат у нас на вагу золота. І те, що роблять росіяни, ми собі не можемо дозволити. Я маю на увазі у частині класичної Жуківщини.
Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги для України. Про це заявив речник Пентагону Пет Райдер на брифінгу у Вашингтоні. Сума чергового траншу становить понад 2 мільярди доларів. До пакету увійшли 250 протитанкових комплексів «Джевелін», артилерійські снаряди натовського калібру та боєприпаси для установок «Хаймарс».
Good afternoon, everyone. Just a few things to tell you. We get right to our announcement last night regarding the high-altitude surveillance balloon.
Також Штати поставлять Києву два зенітно-ракетні комплекси середнього радіусу дії «Хоук», 4 радари повітряної розвідки та 20 контрбатарейних радарів.
I'm not going to have much new.
Серед іншого, Вашингтон передасть Україні малогабаритні крилаті бомби.
Separately, the Department of Defense announced today a significant new package of security assistance for Ukraine.
Сьогоднішній пакет допомоги включає критично важливі системи протиповітряного захисту, які допоможуть Україні захистити своїх людей, а також броньовані машини і додаткове обладнання, включаючи протитанкові комплекси «Джавелін», артилерійські боєприпаси і ракети для систем «Хаймарс».
This includes the authorization of a presidential drawdown of security assistance valued at up to $425 million, as well as $1.75 billion in Ukraine security.
І ви знаєте, це справді важливо, бо раніше, до початку цієї широкомасштабної війни, на Заході боялися Росії, тому що вважали її справді трохи не непереможною. Сьогодні ми говоримо про інше, про те, що ні, на Заході побачили, що це колос на глиняних ногах, що цей колос буде розвалений і розбитий, і що в силах України і цивілізованого світу це зробити максимально швидко. Ну от, власне, я думаю, що в цьому символізмі і є найголовніший сигнал Путіну, що або ти будеш братися за здоровий глузд, якщо він в тебе ще залишився, або ситуація для Росії буде катастрофічною. Ми доведемо Росію до того стану, коли вона вже економічно не підніметься з ніг. Ну, але Путін поки що цього не розуміє.
Пане Володимире, у грудні була зустріч президента Зеленського з Байденом, візит до Вашингтона. Анонсується, що в березні так само буде зустріч. У Байдена європейське турне, поки що невідомо в яких країнах, з метою безпеки про це не повідомляють. Але анонсується, що знову може відбутися зустріч із Зеленським уже на території Європи. Як ви вважаєте, відставки, гучні розслідування, зокрема в Міноборони, відставки в Офісі президента, пов'язані з тим, що американці пильно, пильно слідкують за тим, що відбувається в політичному житті нашої країни?
Ну, очевидно, ви знаєте, я, чесно кажучи, порадувався інформацією про те, що американці призначили трьох інспекторів, які будуть дивитися за тим, як, скажімо, використовується американська фінансова допомога. І я вважаю, що це на користь Україні. Ми самі повинні бути зацікавлені в тому, щоб до нас не було жодних претензій відносно того, скажімо, що якісь нечисті на руку люди займаються речима, які не є, в принципі, можливими, ну, не тільки в час війни, але загалом. І якщо ми доводимо, що ми починаємо реально боротися з цією корумпованою системою, яка, попри все, попри всі страшні оці речі, які переживає український народ, себе почуває прекрасно. І чим більше і чим швидше ми зможемо подолати всі ці проблеми, маю на увазі корупційні, при тому різного рівня. Подивіться, від дуже високого до якихось начальників податкової інспекції в місті Києві, до того, що, ну, речі відбуваються як на центральному, так і на обласному рівнях, і так далі, і так далі. Якщо ми цього не зробимо, повірте, і наші європейські друзі будуть нам делікатно, але чітко казати, без цього ми далі не рухнемося. Пані Лариса, у нього немає іншого способу, як лякати нас всіх ядерною зброєю. Але ця лякалка в основному для того, щоб підняти дух свого населення, який поступово, попри всі ці пропагандистські штучки, він іде вниз. І я думаю, що для нього головним аргументом є те, що йому вже давно сказали. А сказали йому дуже чітко, що в той момент, коли його рука потягнеться до червоної кнопки, цей день буде для нього останнім. Відтак, я думаю, що це лише гра назовні і не більше.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.